В цьому відео ми навчимося робити анімацію в Scratch. Для цього видалимо спрайт котик та додамо спрайт з бібліотеки. Важливо, щоб у спрайта було декілька образів. Адже для створення анімації нам необхідно буде переключати їх із затримкою в часі. При наведенні курсора мишки на якийсь спрайт, там створюються образи для цього спрайта. Я оберу спрайт папуга. Для папуги складемо такий скрипт. Перша команда, коли натиснути прапорець, далі команда завжди. І всередину цієї команди із групи вигляд перемістимо команду наступний образ. А також із групи керування чекати одну секунду. Анімація готова. Зробимо трошки цікавіше, щоб у нас папуга не просто махав крилами на місці, а ще рухався по сцені. Для цього з групи рух всередину команду завжди помістимо команду перемістити на десять кроків, а також, якщо на межі відбити, та перед командою завжди стиль обертання зліва направо для того, щоб він під час руху по сцені не перевертався. Анімація польоту готова. Додамо ще до сцени тло. Я оберу ліс. Перемістимо папугу трошки вище та зменшимо його розмір. Число сто витираємо, пишемо сімдесят. Ось у нас вийшов такий мультик. Додамо до нашого проекту ще одного спрайта. Я обрала єдинорога і аналогічні команди робимо для нього. Єдине, зробимо, щоб він швидше рухався, для цього зменшимо час затримки пів секунди. Для цього треба одиничку витерти та написати нуль крапка п'ять. Збільшимо також крок переміщення для єдинорога. Замість числа десять число двадцять. Ось такий в нас вийшов проект. Ви можете зробити аналогічні проекти іншими виконавцями. Щоб спрайти рухалися швидше, можна зменшити час затримки або ж збільшити кількість кроків. І ви створіть проект з анімацією спрайтів.